Відведення військ. Переговорники від України, Росії та ОБСЄ у Мінську затвердили розвести війська на трьох ділянках фронту. Станиця Луганська, Станиця та Петрівське. При цьому, доки контактна група вела переговори про деескалацію конфлікту в Білорусі, бойовики з заборонених у Мінську мінометів 120-го калібру обстріляли Зайцеве. Під вогонь із гранатометів та кулеметів потрапили Авдіївка, Мар'їнка, Старогнатівка, Новотроїцьке. Загалом нарахували 14 обстрілів за добу. Що думають військові про нові мінські домовленості? Запитаємо у Євгенії Цвітанської. Вона на одній з ділянок, де мають розвести війська, і з нами на прямому зв'язку. Женю, то чому саме ці три напрямки і чи вже приступили до виконання на передовій?
Привіт, Єгоре. Так, справді я знаходжуся зараз у Золотому. Хочу сказати, що деякі військові дізналися про відведення військ від нас, деякі військові тільки зранку. Тут, власне, мало хто зараз розуміє, що відбувається, тому що лише нещодавно з'явилася інформація, що їм дається 13 днів на те, щоб відвести війська, і тобто кожна сторона відводить їх на 1 кілометр. А що хочеться сказати, що військові здивовані, вони вже підготували свої бліндажі до зими, вони були впевнені, що вони будуть боронити країну ще усю зиму, і зараз, знаєте, сприймають цю звістку, скажімо так, трохи незрозумінням, тому що так, наша українська армія завжди хотіла йти вперед, ніколи не хотіла відступати, але тут це не сприймають як зраду, а більше як нерозуміння, чому саме ці три ділянки. Тому що тут не стріляють вже давно, і дійсно, можливо, є перспектива, що моніторингова місія зафіксує ідеальну ту тишу, тому що це спокійні ділянки лінії фронту. Тобто, якщо б три напрямки були обрані там, де йдуть контактні бої, щоб там убезпечити від контактних боїв, убезпечити від втрат, а так на ці ділянки фронту і так тихо, тому чому вибрали саме станицю Луганську, Золоте та Петрівське на Донеччині, військові не розуміють, ось що вони думають з цього приводу.
Бої контактні, то більше переходять в районі Попасної. В районі Попасної і там Попаснянського району. На нашій території контактних боїв як таких не було. І супротивна сторона тільки, я кажу, старалася провокувати нас на зворотні дії.
Ну і те, що вдалося помітити, що саме ці три точки, вони знаходяться біля великих сполучень на окуповану територію. Золоте, там нещодавно намагалися відкрити навесні контрольно-пропускний пункт на окуповану територію, щоправда, бойовики не пустили місцеве населення. Станиця Луганська, там теж є переход, а Петрівське є залізничне сполучення. Це те, що ми зараз можемо сказати. Ну, звичайно, українські військові кажуть, що вони виконують будь-який наказ, але ось, наприклад, вони Вони дуже довго завоювали довіру місцевого населення, тому що місцеве населення тут налаштовано 50 на 50, хто проросійський, хто за українську армію, і українські військові проводили роботу з місцевим населенням, завоювали підтримку, і вони зараз просто остерігаються, що якщо вони відступлять, черговий раз бойовики не дотримуються угод і може заходити і ДРГ, тобто переживають саме за місцеве населення. Така ситуація.
Так, дякую. Ледь не від Євгенії Цвітанської дізналася на передовій про розведення військ на трьох ділянках фронту. Спасибі, тримаємо зв'язок.